Майстриня Галина Мунчак презентувала одну зі своїх робіт на виставці «Своя сорочка», що відкрилася в ужгородському скансені.
Це моя бойківська сорочка, виконана за мотивами бойків Закарпаття, техніка вишивки низинкою, багато декорована брижа, низ рукава ми бачимо, подручки. Ну, скажімо, натхнення отримуємо в студії, це є запал, котрий обмінюємося з учасницями, передаємо свої знання, популяризуємо вишивальну справу, цінність цієї вишивки. І особливо в такий час це, скажімо, люди знаходять віддушину свого роду. Ну і, звичайно, радуємо таким результатом.
Чоловічі та жіночі сорочки гуцулів, бойків, лемків, боржавських, тереблеріцьких, турянських, свалявських долинян. Тут шістдесят три експонати, вишиті за традиціями різних куточків Закарпаття, авторства понад двох десятків майстринь та кілька з фондів музею.
Закарпаття дуже багато на різноманітність сорочок, саме різноманітність технік. Тобто це і пряма гладь, і коса гладь, і хрестик, і низинка, і занизування, і купа різних декоративних швів. Не буду перераховувати вже всі-всі, але і от всіма цими швами вишиті ці сорочки, тобто всі, всі представлені. Карта Закарпаття, на якій, як, де Закарпаття поділено на етнографічні регіони, і там вишито саме узори з тих сорочок, які належать до цього регіону. Тобто вона несе не просто таку якусь естетичну ну, важливість якусь таку, да, але й таку етнографічну.
Ця експозиція – своєрідний звіт майстринь за багаторічну роботу студії «Косиця». Стартували у дві тисячі п'ятнадцятому році як група поціновувачів народної вишивки, які прагнули виготовити для себе сорочки, подібні до тих, які носили їхні пращури. Засновниця студії і керівниця перших двох випусків – майстриня Тетяна Когутич.
Вчилася на курсах вишивки Оріяна, які давно, це одні з найстаріших в Україні, бо вони діють в різних містах, дуже відомі, найбільше в Києві і у Львові. І от в Києві були найвідоміші, це студія Юрка Мельничука Оріяна. Я ходила на цю вишивку, я була захоплена вивченням цих швів. Ми вивчали тридцять п'ять швів і технік різних на базі колекції музею Гончара, адже вона охоплює всю Україну і Закарпаття в тому числі. Примітно, що закарпатські сорочки ми майже не вчили, тільки частини. От мені захотілося такої ж тусовки, ну тобто зробити це.
За сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий внесок у розвиток народного мистецтва, збереження та популяризацію традиційного вишивання і багаторічну співпрацю зі скансеном студію «Косиця» та її керівниць нагородили грамотами. Познайомитися з результатом роботи майстринь можна до двадцять п'ятого грудня. Рівно стільки триватиме виставка автентичних сорочок.